Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин Автомір. І сьогодні в нас на відеогляді ось такі підфарники на Ніву. Ось так вони виглядають, йдуть на одинадцять лінз, йдуть в металевому корпусі, мають функцію повороту та основного світла. Ми сьогодні ми їх протестуємо, і ви зможете побачити, як вони працюють. І ось це на огляді надфарники на Ниву. Ось так вони працюють. Ось це біле світло, ближнє світло. Ось так вони працюють. Колір світла десь п'ять п'ять п'ятсот кельвінів. І зараз я їх перемикну на, на поворот. Зараз. І ось так вони працюють на повороті. Тобто ось блимаючий поворот. А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.